Так, дивимось відео по салону. Так, стан дверної карти цілий без пошкоджень. Цілий без пошкоджень. Так, кермо ціленьке, сидіння. Це екошкіра, не, не натуральна, замінник. Так, бачимо, тут все чисто. Ось тут на дзеркалі, бачите, є такий відламаний. Так, задня дверна карта без пошкоджень. Тільки що тест-драйв проїхалися. Машинка керується, коробка переключає, все добре. Треба глянути попередку. Якийсь, якийсь скрип, ще за заводський целофанчик, це вже майбутній власник зніме.
Навіть телефончик є.
Так, колесом запасним не користувалися, ті всі шви, це вони в заводському виконанні. Так, шторочка працює. Так, тут пошкоджень не бачу. Пройоми, це все в нас ціленьке. Так.
Я підійшла з ключом.
Угу, добре. Тут зі середини. Має вона безключовий? А ну ще раз. Має всі чотири, добре. Так, тут пошкоджень немає. Дверна карта ціленька. Коврики гумові. Добре. Така ще подряпушка маленька на сонці. Так, ця дверна карта без пошкоджень. Так, він код автомобіля. Так, сидіння, тут нахили, спинка, висота, а туди-сюди воно ручне. Так, добре, це все робоче, це все робоче. Гарно. Окей, люк має присутній. Добре.